Так, всім подільчанам Харі Крішна. Сьогодні у нас п'яте серпня, знаходжуся у приміщенні виконкому. Чому? Сьогодні має відбутися прийом громадян керуючої справами Олени Чуприни. Чому Олена Чуприна нам цікава? Тому що саме ця особа відповідає за виявлення корупції у місцевому виконкомі. Чимало справ вже було викрито серед посадовців різних галузі, але чомусь керуюча справами Чуприна, яка отримує гроші орієнтовно шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць, і в його обов'язки входить е, виявлення корупції, чомусь не помічає ці корупційні дії своїх, ну, е, е, апарату виконкому, е, комунальних підприємств і продовжує працювати так, як що не було. Де ми запитаємо, коротше. Доброго дня. Можна? Дякую. Дякую. Можете представитися, будь ласка?
В смислі?
Прямо.
Ну, ви ж заходили до мене до кабінету, ви ж все зазняли.
Там, знаєте, як кажуть, на, на заборі написано матюк, а там інше. Можете, ну, представитися для глядачів, якби для, для мене.
Ну, керуюча справами виконавчого комітету Чуприна Олена Вікторівна.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Будь ласка.
Я к вам зайшов з питанням, ви, ви керуєте справами, але водночас на, на вас покладена відповідальність виявлення корупції.
Я є відповідальною особою, да.
Так.
З питань запобігання корупції в Подільській міській раді.
Так.
Яке у вас питання з цього приводу?
Ось, ну, ось ми чули, <clears throat> ми чули чимало порушень, навіть були викриті е, держ, держслужби, яка проводила перевірку, е, як вона,
НАЗК.
так. Ось, і там були виявлені такі, як е, вихованець на порушення, на фінансових порушеннях.
Ні, то перевірка була не НАЗК, то перевірка. Да, отже. То була перевірка а, фінансової дисципліни, яка проводиться іншим державним органом КРУ.
Які? Крут. Так, так, так. Ну, так,
Ну, це, це до корупції не має ніякого відношення.
ну, так чи інакше були виявлені фінансові порушення.
Ну, так, були.
Як вони були усунені, усунені і чи була звільнена ця особа, чи притягнута до відповідальності якось?
Ну, річ у у тім, що я не можу відповісти вам на це питання, тому що я не відповідаю за цей напрямок роботи.
Угу. А хто?
Ну, ну ви ж запитали, е, да, відносно, відносно порушення були відносно роботи а, начальника відділу бухгалтерського обліку.
Ну, добре, ну, хто відповідає? Я на, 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 на майбутнє.
Ви назвали її прізвище, тобто ви володієте інформацією.
А вона не проводить прийом, тоді як бути тоді?
Ну, тому що сьогодні прийоми заборонені.
Ні, ну, вона в зв'язку з забороною не проводить прийом, чи взагалі її посада не передбачає прийом.
Е, її посада взагалі не передбачає, який в неї може бути особистий прийом для громадян, мешканців нашої громади.
М. Ні, ну якщо, якщо трапилася якась
Яка?
ну, фінансове порушення?
Ну, прийом, ну, прийом з особистих питань, Юрій Анатолійович, ви трошки путаєте. А вона займається бухгалтерським обліком юридичної особи е, виконавчого комітету.
Угу. Угу. Угу.
Так.
Ви як, ви як особа по відповідальна за виявлення корупції?
Я визначена відповідальною особою у відповідності до розпорядження міського голови з лютого місяця двадцять другого року.
Так, так. Зрозуміло. Добре. А, тобто на той час ви не були?
Ні.
Ага.
Ні.
А, добре.
На той час були інші посадові особи, які відповідали за це питання.
Mm. Ну, добре, тоді, тоді от торкнемося прізвиська Шалашного, якого ми побачили, ми отримали відповідь від вас, що ви не працювали в такій тоді не працювали, а потім ми бачили, що гроші були нараховані.
Так.
Як, як начебто...
Давайте ви сформулюєте правильно питання, в які такі дні ми не працювали і що до цього має а, посадова особа, начальник відділу.
Угу. Ну, у двадцять третьому році я прийшов до виконкому, який не працював.
Так.
Вийшов Дваненка, повідомив, що ми, ми не працюємо з обідом, ми не працюємо.
Так. Так.
Потім ми зробили запит до виконкому, отримали відповідь, зокрема від вас, що ви працювали.
Так, ми відпрацювали.
Те, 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 я, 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 я вибачаюсь, ми отримали табель робочих годин, що ви, ви працювали, а потім ви підтвердили, що не працювали.
Так. Ну, ви трошки, мабуть, ні.
Ні трошки, саме так.
Ні, ви трошки не зрозуміли заповнення табелю. От. Але у нас є матеріали, які запрошували органи правоохоронні.
Угу.
У нас є розпорядження міського голови, у нас є графік відпрацювання цих півдня всіма працівниками виконавчого комітету.
Угу. Ну, дивіться, те, що ви там відпрацювали, або там щось ви там застосували, це одна річ.
Так.
Але сам факт того, що саме в той день ви не працювали, це інша річ, розумієте?
Ну, в той день ми працювали, але не працювали після обідньої перерви.
Ну, після обіду, так, ну, саме це я маю на увазі.
Так, так.
Тобто е, півдня ви не працювали, саме той день. Мовилось про саме той день, який зазначений був у табелі, що як, як, як ви працювали начебто.
Річ у тім, що табель – це документ не обов...
Може, тут трохи вище.
Табель – це документ не обов'язкового заповнення, розумієте?
Mm-hmm.
Да, да. В відповідності до вимог чинного законодавства.
А як тоді потім відштовхується від, які години відпрацювала людина, щоб потім нам нарахувати зарплатню?
Від чого? Ну, є інші е, заходи щодо нарахування заробітної плати. Інші документи, які підтверджують, де людина була в той чи інший день. От. А що стосується ну, будемо так казати, пів робочого дня в квітні дві тисячі двадцять третього року, то всі документи у нас підтверджуючи, що да, дійсно після обіду працівники виконавчого комітету не працювали, але відпрацювали ці чотири години в суботу і в неділю в квітні двадцять третього року.
Угу. Це передбачено якось? Ну, чим це передбачено?
Конечно. Ну, річ у тім, що е, у нас є е, трудове законодавство, і воно діє і під час військового стану.
Угу. Угу. І?
І за дозволом керівника структурної юридичної особи, в даному випадку керівника виконавчого комітету, ми вирішили питання таким чином, що да, він надав дозвіл на е, те, щоб після обідньої перерви, після пасхальних свят працівники не працювали, але ту, той об'єм роботи, який був е, необхідно зробити, ми відпрацювали в суботу і неділю.
Так тоді, тоді, якщо воно так, тоді чому це одразу не відобразили у табелю, як воно було?
Річ у тім, що я не відповідаю за заповнення табелю, я не можу вам, Юрій Анатолійович, на жаль, на жаль, відповісти на це питання.
Ну, добре, але ж а хто, хто за це буде відповідати? Ну, хто контролює це? Якщо людина там вчинила помилку або навмисно це зробила, ну,
Чому вона вчинила помилку? Якщо ми, ми відпрацювали згідно розпорядження міського голови в інші дні,
інший день, інший день. Ну, треба було зазначити це, цей день і це години.
ну це не є порушення, якщо ми зазначили, ми ж все одно працівники відпрацювали.
Ні, ну, ну, ну ви ж змінюєте реальні події, ви ж змінюєте реальні події.
Ні.
Ви ж півдня не працювали, а потім вирішили який день допрацювати. Так треба було і відобразити, що цей день дійсно ми не працювали, а от той день ми обрали і ми допрацювали. Згідно того, такого-то законодавства, такого-то рішення, або то.
Ну, Юрій Анатолійович, факт вже є фактом. Але є підтверджуючі документи. Порушень фінансової дисципліни в е, заходах нарахування заробітної плати немає. І це вже перевірено правоохоронними органами. Тому, ну, навіщо ви, е, ну, вже де, ви вже декілька разів задаєте це питання і отримуєте одну і ту ж відповідь, але ви хочете, ну, на чомусь...
Ну, щодо їхньої перевірки там розгорнути, я хочу розгорнути, я вже що я, ну, я не розумію. Якщо ви там щось змінили, прийняли рішення, треба було так відобразити, що дійсно ми півдня не працювали, а потім той день вирішили і допрацювали стільки, стільки-то годин.
Ну,
Питання, ну, як, як воно було насправді, якщо так воно було. А, а, але, але в табелі зазначено, що ви працювали, хоча самі відповідачі потім що, що не працювали.
та воно так і було. Ну, Юрій Анатолійович, я вам вже надала відповідь. Я не відповідаю за заповнення табелю робочого часу.
Ну, це, ну, ну, можна ще останнє питання з цього приводу.
Так.
Чим це передбачено?
Що?
Яким законодавством це передбачено і що от ви, що ви не, зміни оцього, зміни графіку робочих годин, а що потім, а,
Що? Що, що, що? Конкретно, що передбачено? Ну, внутрішнім трудовим розпорядком, колективним договором і трудовим законодавством.
тобто внутрішнім, зрозуміло.
Конечно. Конечно.
І, і ви, як відповідальна особа, ну, в цьому помилки ніякої не, не помічаєте, якби, і все, все гаразд, якби, да?
Ні. Ні. Ні, ні, конечно.
Добре. Так, і ще хотів запитати, а, тут, ще якщо ви з двадцять другого року стали, почали робити, да, до, до, а до цього хто відповідав за корупцію? До двадцять другого року?
Пані Полюк Тетяна Степанівна.
М, На жаль, її зараз немає, да? А от, да.
Вона не працює вже, да.
А от ще я хочу нагадати вам от, от, от те відео, яке я вам, вам ну, показував містянам і вам неодноразово просто нагадував, як Албанський разом з Мельниченка, колишнім начальником поліції, начальником Т Р О Кірпа, якщо не помиляюсь, или Капрі Капрі, і голова О Т Г Куяльницька Паламарчук разом з С Б У там з подарунками там вони рушали. Мені все ж таки цікаво, чи проводили хоч які заходи перевірки з цього приводу.
Ну, у вас немає доказів, що в е, їх перебуванні на- біля території С Б У в їх руках, ну, тим більше.
Угу. Не біля, а вони, вони заходили.
Я не бачила відео, тому я, ну, перепрошую, що не так м, висказала м, то, що було на відео.
Заходили до. Так, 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 так. Ага, ага. Да, да, да. Угу. Угу. Так.
Ну, ви не надали доказів, що там дійсно були подарунки.
А, а мав, мав, мав надати, да? Мав надати, да? Ну, а, ну, а ви як відповідальна особа, що ви зробили з цього приводу?
Конечно. Це не входить в мої обов'язки перевіряти, куди моє керівництво і з ким ходить, якщо воно йде до С Б У для вирішення будь-яких питань.
Ну, якщо, якщо воно корупційне, то, то, це, то це ваше.
Чому корупційно?
Ну, якщо, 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 ну, то ж ви, ну, да, то,
Ну, ну, якщо є ознаки корупційного, корупційного правопорушення, то ми би, ми би проводили би перевірку. А так ознак корупційного правопорушення немає, тому немає підстав проводити будь-яку службову перевірку на предмет корупції.
то ж я вас і питаю. Якщо, якщо, не, не, ну, якщо ніхто не проти, якщо один з мешканців громади помітив це і про це оголошує про це,
Ну, Юрій Анатолійович, то, що ви побачили, засняли на відео з ваших слів, я ще раз наголошую на тому, що я не бачила того відео. відео. Е, Ви не надали доказів того, що е, ці е, посадові особи, заходячи на територію С Б У, в, там, в руках несли якісь подарунки або, там, не знаю, ну, на вашу думку.
ну ви ж, ну ви ж відео не бачили?
Ні.
Так може там на відео і були, були всі докази, ці підстави?
Ну, якщо ви бажаєте, щоб я його подивилася, якщо воно ще...
Так, звісно, є воно, вже ж, вже ж є. Просто я, ну, я, ну, я, я ж тоді вам ще казав, можливо, ви подивитеся і побачите там ознаки корупції або якогось, хоч, там, якогось порушення.
Ну, добре, я, я подивлюся, я, я подивлюсь. <clears throat> Добре.
І де дасте мені відповідь, що да, ви дійсно там дивилися, як відповідальна особа, та вони помітили або помітили якусь там корупцію тощо.
Угу. Добре, ви хочете отримати на це питання відповідь, я так розумію?
Ну, а вже ж, ну вже ж, ну, так, так, так.
Письмову. Добре, я зрозуміла. Так. Ще які у вас питання?
Ще зараз я, я подивлюся ще.
Будь ласка, будь ласка.
Так, ну а, а ну, з тих питань щодо того, як ви були відповідальна особа, там до Корчового складалися матеріали щодо фінансових порушень, також на,
Ну, до Корчового не складалися е, протоколи.
ну, на Ж К Г, на Ж К Г, на Ж К Г тоді.
Ні, НАЗК ніколи не складала на Корчового.
Там було, там, там, там два мільйони, що, що я пам'ятаю, чітко пам'ятаю. Е,
За час мого перебування е, відповідальною особою за питання корупції,
двадцять другого року.
Так, але добре.
Протоколи на заступника міського голови щодо корупційних правопорушень не надходили.
З двадцять другого року, так? Да? З двадцять другого року, правильно?
Так.
Зрозумів. А ще останнє хочу вас нагадати, точніше вас запитати. В минулому році був затриманий за кермом на підпитку Корчовий, заступник міського голови.
Це його особисте життя, і ми, згідно Конституції, статті тридцять другої, тридцять четвертої, не маємо права втручатися.
Нічого собі. А? Як немає права?
Він вже покараний, на нього складений протокол, вже є, вже є рішення суду щодо позбавлення права керування автомобілем.
Ні. Так. Так. Але він деякий час і керував авто, і, і, зокрема, вас привозив. Я ж, я, я ж це виклав в соціальних мережах.
Ні, нас привезла його невістка.
Ні, я, я ж показав.
Нас привезла його невістка. Ну, Юрій Анатолійович, навіщо ми будемо з вами...
Ну, є ж відео, є ж відео, як під'їхала автівка і вийшов Корчовий за керма, і вийшли, вийшли ви.
Ну, добре, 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 є у вас докази, будь ласка, доказуйте подальшому.
Ну, ви відмовляєтесь?
Від чого?
<laughs> То, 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 що вас Корчовий, Корчовий вас.
На роботу мене, мене на роботу підвозила його невістка, а не Анатолій Васильович.
Ну, саме тоді, саме тоді, коли поліція викликав тоді, то саме той день.
Він не був за кермом. Ну, за кермом була його невістка.
Це неправда. Я ж, я ж відео. Я ж, якби відео не було, ми могли б тоді сперечатися, але якщо є відеодоказ, то там, ну...
Ну, Ю, Юрій, Юрій Анатолійович, ну, давайте, давайте подивимося відео, що ви там зазняли, як ви зазняли.
Ну, Корчовий виходить за керма. Ви, ви під'їхали, вийшли ви, Корчовий вийшов за керма, і ви, і, і, і ви пішли в виконком.
Ну, те що? Ну,
І так я ще підійшов, з вами привітався, а потім Корчового запитав, як він керує без наявності посвідчення.
він в той день не керував, і він взагалі після вирішення його справи щодо керування транспортним засобом, він не сідає за кермо.
Зрозуміло. Тоді ще наостанок, можете тоді нам повідомити, от за, під час вашого, вашого, ну, дві тисячі другого року вашої відповідальності за корупцію, хоч один випадок трапився, що викрили корупцію якусь десь там серед комунальних підприємств, виконкому?
Угу. Угу. Ні.
Ні. Жодного разу не було.
Ні.
Тобто у нас корупції немає.
Немає.
Немає. Зрозуміло. Зрозуміло все. Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
На все добре.
Навзаєм. Ну, друзі, ось так. У місті корупції немає. Жодного з двадцять другого року, як е, Олену, Олену Чуприну призначили на, е, поклали на неї точніше, точніше відповідальність за виявлення корупції, з дві тисячі другого року вона жодного корупційної дії вона не викрила. А, на жаль, Корчовий, Гончарова, там, Вихованець, на жаль, це до того, як вона туди, ну, відповідальна особа. Нагадаю, що Олена Чуприна отримує зарплатню біля шістдесяти п'яти тисяч гривень на місяць, шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць біля цього, ну, там шістдесят три, шістдесят два, там плюс-мінус, отримує, і в її обов'язки входить виявлення корупції. Авжеж ми щойно почули, що двадцять другого року жодного випадку щодо виявлення корупції не відбулося. Тобто, начебто тут все виконком працює прозоро, корупції нема точно, але ж нам відома зворотня. Це для вашого розуміння, що тут за люди працюють, Як вони відповідають, чи щиро, чи чесно або ні, щоб ви для себе зробили висновки, і на що вони здатні раді того, аби ем, приховати правду і залишитися на посаді. Дякую, що були зі мною, друзі. Харі Крішна виконком.